Добре, я повернувся, і настав час разом побудувати нашу ферму черв'яків. Для початку давайте поближче подивимося на черв'яка. Всі черв'яки, яких ми знаємо, кільцеві або ж сегментовані. Вірите чи ні, але п'явки та кров'яні черв'яки також пов'язані з земляними. І ми ще ніколи не показували щось таке просте, як земляний черв'як. Цей вид дуже часто можна побачити на вашому городі. Та вірите чи ні, тут у Сполучених Штатах він вважається інвазивним. Ці істоти родом з Європи, і у дев'ятнадцятому сторіччі переселенці привезли їх під час колонізації Америки. І зараз ми ніяк не можемо їх позбутися. Але це нічого, бо вони насправді дуже корисні для аерації ґрунту та збагачують його поживними речовинами. Тож перед нами доволі проста істота. У неї немає очей, проте є рот. Ось тут, а ззаду у неї є дупа. І щойно він на мене нахезав. Тож ось відповідь на питання, чи какають черв'яки. Так, звісно, какають. Гляньте, він обхезує стіл. Вони какають рідкою грязюкою. Проте головна структура тіла земляного черв'яка знаходиться у верхній третині тіла. Усе, мозок, серце та шлунок цієї істоти знаходяться трохи вище ось цього м'язового кільця. Зазвичай воно фіолетове або рожеве. Воно називається клітелум. І цей маленький орган створює дуже густий в'язкий слиз. Тож, коли черв'як відкладає яйця, то вони виходять прямо звідти.